Е, Національна поліція не уповноважена складати протоколи у сфері незаконного вилову риби. Тому ми це все зафіксуємо і копії матеріалів направимо на е, уповноважений орган, який буде займатися складанням протоколів.
Якщо... Який буде займатися, все, складаємо.
Все, і яка подальша буде процедура? Сітку витягувати будете?
Скажи мені, я як житель даного населеного пункту побачив а, це правопорушення адміністративне, кримінальне. Яке це правопорушення? Скажи.
Залежить від е, збитку.
Сітка.
Від збитку.
Сітка стоїть.
Залежить від завданого збитку водоймі.
Тобто, якщо,
Якщо, якщо, якщо б це було у великих розмірах завдано збитку, то це буде кримінально.
подожди, якщо збитку не задається, сітку можна ставити де угодно. Я правильно зрозумів?
Ні. Роз, розділяється, адміні, розділяється адміністративне і кримінальне правопорушення.
Ми говоримо про сітку.
Це незаконний вилов риби, е, який спричинив матеріального збитку чи збитку водойми, чи навколишньому середовищу, у, смотря в якому розмірі. Це вже визначається експертизою.
Сітка.